Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Сьогодні прочитала про те, що сьогодні святкується Всесвітній день дитини. Не потрібно путати з 1 червнем, де Міжнародний день захисту дитини. Сьогоднішнє свято було започатковано ще в 56-му році і прийнято декларацію та конвенцію захисту, та конвенцію прав дитини. Тому я вирішила показати вам в цей важливий день свою невеличку колекцію із серії «Щасливе дитинство», а також взагалі вже покажу вам і свою колекцію статуеток. Після Другої світової війни людство зрозуміло, що дітям необхідно приділяти досить багато уваги на законодавчому рівні. І ми, дорослі, зобов'язані опікуватися правами дитини. І от тоді, в далекі 50-ті роки, були створені на Київському експериментально-художньому заводі та інших підприємствах серія статуеток «Щасливе дитинство». В більшості своїх цих статуеток, які ви зараз бачите, вони належать скульпторці, знаменитій скульпторці, улюбленій учениці Жука, одеського, професора Одеського художнього училища Болзан Голембовський. Бачимо. А ну-ка, отними, хлопчик з метеликом, юний вершник, дівчинка з собакою читає книгу, у мішки зубки болять, дівчинка з санчатами, юний лижник, дітки з голубами, хлопчик в пісочниці, купальщиця, перші шаги, кроки перші. Ось такі у мене є статуеточки. Я про них буду створювати окреме відео і тоді вже більш детальніше розповім. А так трошки пройдемося по моїм поличкам. Я стану зараз на драбинку і піднімуся вверх. Сама верхня поличка у мене, ой, дотягнутися. Там різні статуетки, і київські, іноземні, і Сисерть.
Далі спускаємося, ці статуетки Київського експериментального художнього заводу. Я дуже люблю малу скульптурну пластику даного підприємства. Далі це вже Коростень. Бачимо знамениті зайці на полонині, серія клоунів. З Енеїди, Наталка Полтавка. Далі пішли статуетки Полонського заводу художньої кераміки. Це одна поличка, потім друга поличка даного підприємства. Боже, думала, буде 3 хвилини, а вже вийшло за 4. Третя поличка статуеток даного підприємства. Це знаменита статуетка «Навіки разом», де Україна і Росія, на неї я робила окреме відео на своєму каналі. Ароматна страничка, кому цікаво, можуть подивитися, зайти. Досить цікава історія створення. І в зв'язку з тим, що на сьогодні вже 5 хвилин, буду закінчувати. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, прокоментуйте. Всім миру, щастя і добра. З вами була Вінтажна комора і її автор Людмила.